Окупанти просувають учасників СВО у владу на тимчасово окупованих територіях. Друзі, от на тимчасово окупованій Херсонщині російська адміністрація намагається залучати учасників так званої спеціальної воєнної операції до цивільного управління. Зокрема, через такі проекти, як «Герої Херсонщини», окупанти формують новий прошарок молодих керівників, лояльних до Кремля. У межах цього проекту для фіналістів провели лекцію з основ державного управління та розвитку компетенцій сучасного керівника. І окремі випускники програми вже отримують певні посади, вже працюють. І один з фіналістів, Артур Таланов, починає роботу в адміністрації Горностаївського району.
Я пришел, заканчивался контракт, соответственно, решил поучаствовать в проекте. Не тешил себя иллюзией, что выиграю, то есть в число победителей войду. Но оказалось, что вошел в число победителей и так далее. По предварительной договоренности, то есть, соответственно, я возьму на себя контрольные функции именно ну, управления, да.
Друзі, такі ініціативи свідчать тільки про одне – це спроби Кремля закріпити владу на тимчасово окупованих територіях, взяти людей-колаборантів і продовжувати війну проти України.